Доброго ранку! Ви на сторінці компанії BogushTime, наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Анна Захарова. Сьогодні такий класний день і хочеться про щось вам розповісти або нагадати, щоб ви могли щось повернути в своє життя. І мені здається, що для кожної справи, особливо для того, що нам важливо, нам повинен час. Я сьогодні хочу з вами поспілкуватися про те, як знаходити час для себе, про речі, які ми знали, іноді забули у метушні сьогодення. І тож давайте сьогодні поспілкуємося, і я нагадаю, де можна подивитися на свій час і як його можна для себе повернути. Тому що кожній людині потрібен час побути з собою. Це може бути різне наповнення. Для когось це дійсно час наодинці, час для себе, для когось це подорожі, для когось це спілкування, але це, безумовно, те, що приносить нам радість, задоволення, надихає і надає от якраз енергію для того, щоб рухатися далі. Тож, почнемо. Що найпростіше можна зробити для себе, щоб вже створити ранком такий гарний настрій і високий енергетичний тон? Ранкові ритуали. Така штука, яка, я думаю, що багато з вас чули, але що то може бути? Звісно, варіантів дуже багато. Щось зранку прокинутися і не одразу побігти, да, а, наприклад, взяти навушники і послухати якусь пісню, яка вам подобається сьогодні, яка має значення для вас через якийсь період в житті. І таким чином це вже буде невеличкий ранковий ритуал для вас, щоб ви впевнено і на сто відсотків ввійшли день в гарні емоції. Знаєте, як оця фраза, да, крилата, як ти човен назвеш, так він і попливе. А чому це не можна перенести на початок дня? Насправді, якщо комусь дуже заходить, да, як зараз кажуть, розпочинати день із фізичної активності, будь ласка, якщо хтось хоче почати день з медитації, давайте пробувати, якщо ви раніше цього не робили. Тож варіантів багато, назвемо це ранкові ритуали. Для того, щоб створити настрій дня.
І це буде з самого ранку, з самого початку час для себе. Тому що ми у себе є завжди, і колись я на одному з вебінарів навчань дізналася таку фразу, да, як відчути, що ти в себе є. Да, просто так обійняти, і ти відчуваєш, що ти є у себе. І тому час для себе це важливо. Ем, далі хочеться поговорити про важливе насправді, і це здоров'я. Здоров'я, тому що коли ми не займаємося здоров'ям або щось таке трапляється і, ну, довго розповідати не буду, тому що воно всім відоме, що якщо щось не так зі здоров'ям, то ми не знаходимо час для себе, це стовідсотково. Особливо, якщо це здоров'я близьких, дітей. І коли ти хворієш, ти не можеш бути настільки сфокусованим і взагалі якісь відволікання. Да? Тому плануйте своє здоров'я, плануйте профілактичні огляди, і таким чином у вас стовідсотково не буде отакого пожирача часу, да, як хвороби, якісь занедужання, і можна якраз у цей час перенаправити на те, що вам потрібно зараз. Можливо, це взагалі в'язання гачком. Якщо це допомагає вам відволіктись від основної діяльності і сто відсотків переключення, да, кардинальне, то чому це не створити? Що ще, як мені здається, з інформаційного поля, того, що я сьогодні почерпнула, готуючись до зарядки. Доброго ранку! Приємно, що ви приєднуєтеся. Це визначати час, який буде належати лише вам. Хтось скаже, що це час недоступності, іноді в календарях на роботі ми прям помічаємо, відмічаємо окремим кольором такі проміжки часу, де ми недоступні до нашої команди. Да? Але так само це можна перенести і на особисте життя, тому що ем, коли ти щось хочеш зробити і тобі потрібно зосередитися, а там десь тупотіння, шуродіння, хтось стукає, де ти ділася, там, що ти робиш, а що ти не з нами. І починається такий не те, що відволікання, не те, що це погано, да, коли ти, ти потрібен чи потрібна, і тебе шукають близькі, але дійсно іноді хочеться побути на самоті зі своїми думками, Поміркувати вголос під час прогулянки, чи це, можливо, якась прогулянка самокатом містом, да, наодинці, просто десь імітація швидкості, пересування, зміну локацій. Таким чином мозок переключається і ви можете зловити якісь ідеї цікаві, незвичні для вас. Хтось каже, що біг дозволяє побути з собою наодинці, хтось каже, що за кермом я зосереджена, незважаючи на те, що фокусуюся на а, оточуючому середовищі, да, дорозі, але це такий спосіб поспілкуватися із собою, тому час для себе. Дійсно, такий якісний, без відволікань, без якихось таких штук, що і так сойдет. Ні, це не той варіант. Відпустка. Ви знаєте, напевно, всі ми розуміємо, що час від часу ми потребуємо відпочивати, да, від основної діяльності. І, напевно, вже інформація про те, що коли працівник не відпочиває, він потім неефективний на роботі, все знаємо. Да? Але як часто ми беремо відпустку, як часто ми заздалегідь плануємо відпустку, да? Щоб це не було, я взяла відпустку і я там три дні сижу вдома, щоб це була якась зміна обставин, обс-, ем, зміна простору, зміна оточення, да? Коли ти можеш кардинально інші відчуття, звуки, аромати пізнати і надихнутися, надихнутися все, що пов'язано з, насправді з таким переключенням, да, це щось про зміни. І так само, як природа змінює навіть сезони, да, зараз он трішки видно за вікном, така золота осінь, то і людина потребує зміну фокусу уваги. І через цю зміну, через пізнання нового ми часом згадуємо, що а оце я хотіла зробити восени там три роки тому. А чому то не сталося? Що мені завадило? І це така вже рефлексія і цікавий стан, коли під час відпочинку ти нарешті добираєшся до тих думок, які промайнули швиденько і десь не залишилися через брак часу зупинитися і послухати себе, да, і тишу, і себе в цій тиші. Е, от така ще штука – час між справами. Здається, що закінчивши одну справу, робочу чи особисту, ми повинні одразу бігти до іншої, але, напевно, це хибна думка, тому що без маленьких таких проміжочків відпочинку ми не можемо осягнути, що ми робили, Що далі будемо робити і які супутні такі рішення виникають між завданнями. І навіть просто заварити смачного чаю, да, і ці п'ять хвилин побути з чаєм і підсумувати, да, оце я зробила чи зробив, і тепер я можу робити щось інакше, краще. І таким чином оці проміжки – це також невеличка частина того часу для себе. І насправді дуже багато технік, да? Одна з них – це і визначення пріоритетів, що сьогодні важливіше для того, щоб вони були засмучені, вони були в якихось мінорних нотах, да? А щоб все ж таки це було ем, не, не просто ще один день, а щоб це був день, який чимось запам'ятається. Ми часто нам підкидує соцмережі там, цього року, там, цього дня, там, три роки тому. Ми такі, угу, дійсно, це було там, да, і одразу так тепло, тепло на душі, тому що це спогади. І одразу йде думка така, а там була я з тими-то людьми, ми робили те-то, і я відчувала те-то. Да? Ось я згадала про свої спогади, і я посміхаюся, і мене одразу щось хочеться створити ще схоже, але в сьогоднішньому дні, щоб через декілька років в майбутньому я отримала нові спогади, так само посміхнулася і відчула теплоту і радість. Тож, час для себе – це те, що дає нам можливість зупинитися, те, що дає можливість згадати про важливі речі саме для нас. Не в сенсі е, співробітника, там, ролі в сім'ї, ролі в суспільстві, а як особистості, як часточки простору і подумати, що можна зробити і що може бути для вас найкращим варіантом проведення часу для себе. Чи з собою, чи наодинці, чи в спільноті. Будь-який варіант буде гарний, якщо він для вас працює. А, і, звісно, що може допомогти знайти час для себе, це планування. Тож, якщо ви сьогодні ще не спланували час для себе у своєму дні, я запрошую вас відкрити свій блокнот, планувальник, щоденник, планер і написати список задач на сьогодні, якщо у вас ще його немає. Подивитися, чи у вас є час для себе сьогодні, бо це важливо, і ми сьогодні про це спілкувалися.
Запланувати різні сфери життя серед задач дня, порахувати тайм-калькуляцію і впевнитися, що вам вистачить двадцять чотири годин для всього, що ви спланували сьогодні собі. Виставити пріоритети, що ви можете робити самостійно і будете безперечно робити самостійно, а що можна легко делегувати в родині, на роботі, а може і інші сфери життя можуть бути делеговані, скажімо так. Це, це варто, час для себе вартий того, щоб замислитися, що ще можна комусь перепоручити, перепо, перепо, не знаю, як то сказати гарно, але а, надати іншому свої частинки справ дня, щоб звільнити час для того, що вам важливо отримати саме сьогодні. І, звісно, варто врахувати форс-мажори, тому що вони можуть станутися, але якщо ми готові, то не форс-мажор, вже не такий він страшний, як здається. Да? І коли ми зробимо це все і подивимося, чи всього нам достатньо, тоді ми малюємо маршрут дня. І ще раз переконуємося, що нам вистачає двадцять чотири годин, і ще раз переконуємося, що у нас є проміжочки між справами, що ми не будемо, як білка в колесі, мчати невідомо куди, а ми будемо в своєму темпі, не повільно, не швидко, а так, як нам комфортно рухатися до наших цілей, саме до наших. І ми будемо реалізовувати наші плани, а не чиїсь інші, бо так цікавіше рухатися до того, що нам важливо отримати в майбутньому. Я вам бажаю сьогодні класного, натхненного, радісного часу для себе в такому виконанні, да, який буде для вас най-найкращим. І побачимося в наступних наших етерах. Гарного настрою, гарних планів, гарного дня!